В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка відбулася творча зустріч з науковцем, письменником, доктором географічних наук, професором Володимиром Пащенком. Він приїхав не з пустими руками. Володимир Михайлович привіз із собою три власні поетичні видання – «Козачка», «Земні принади», «Степові орли понадальпійські».
Поема «Козачка» присвячена трагедії Батурина 1708 року. І зараз ми в цих умовах маємо фактично загрозу, не дай Боже, якогось повторення. На диво, «Козачка» на сьогодні актуальна. Нам треба розрізняти росіян і москалів, співчуваючи росіянам, що їхня імперська держава ставить їх у таке незручне становище бути громадянами країни-агресора.
Під час зустрічі говорили не лише про поеми, також зачепили питання професіоналізму та компетентності сучасних науковців і, звичайно, не обійшлося без політики.